Привіт! Готуємо яблучний пиріг із дитинства "Гості на порозі". Простий у приготуванні, але смак його просто неперевершений. Усі ваші гості будуть у захваті. Час на приготування приблизно 1,5 години. Отже, для тіста беремо 8 штук яєць, 1,5 склянки цукру, склянка ємністю 250 мл, 1,5 склянки борошна, ванільний цукор. Для начинки яблука у мене сорту Golden Delicious. Для присипки пирога використовуємо цукрову пудру. Отже, готуємо бісквітне тісто. Відділяємо білки від жовтків. Білки переливаємо у чашу міксера та додаємо дрібку солі. Збиваємо в піну на протязі 5 хвилин на невеликих обертах. Готуємо начинку. У яблук видаляємо серцевину та нарізаємо на тоненькі часточки. Повертаємось до тіста. У білкову піну додаємо 1 пакетик ванільного цукру. Порціями додаємо 1,5 склянки дрібного цукру. Білки повинні збільшитися у об'ємі в 7-8 разів, а цукор повинен весь розчинитися у масі. Це займе у нас по часу приблизно 15 хвилин. В кінці збивання білкова маса повинна триматися на кінчику ложки і не опадати. По одному додаємо порціями білкову масу жовтки. Цей спосіб приготування бісквіту гарантовано дасть вам пишний та не опадаючий бісквіт. Збиваємо масу ще декілька хвилин, щоб жовтки гарно з'єдналися. Готова бісквітна маса пухка та стікає з вінчиків безперервною стрічкою. Додаємо частинами у тісто 1,5 склянки просіяного борошна. Обережно вимішуємо знизу та догори тісто так, щоб не було непромісів. Замішуємо швидко, бо тісто може осісти. Змащуємо металеву форму рослинною олією та наливаємо 1/3 частину тіста. Викладаємо шар порізаних яблук. Як на мене, то яблук беріть побільше. Поверх виливаємо залишок тіста та вирівнюємо поверхню. Випікаємо бісквіт приблизно 50-55 хвилин у добре розігрітій духовці при температурі 180 градусів Цельсія. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо не тягнеться тісто, то бісквіт готовий. Бісквіт вирізаємо із форми ножем та даємо злегка вистигнути. Зверху присипаємо цукровою пудрою. Подаємо. Бісквіт вийшов повітряний, вологий, з кислинкою яблук, саме такий, який ми пекли з вами у дитинстві. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!